Насправді українська пісня є ще індикатором правди. От якщо ми з вами згадаємо українські пісні, які є і яких нема. Ну, наприклад, є козацькі пісні, великий масив, і нема жодної пісні, яка б прославляла імператрицю Єкатерину. Є пісні стрілецькі, і нема жодної пісні, яка б прославляла і взагалі про Російську імперію, про царя Ніколая. Є пісні повстанські, і нема жодної пісні про комунізм, про Леніна і про колгоспи. Є пісні УПА, і нема жодної пісні про товариша Сталіна і перемогу світової революції. І от так, от, якщо ми глянемо в історію, ми завжди зможемо зрозуміти, на чиєму боці насправді були люди. Тому що люди співають, люди створюють пісні, і вони створюють пісні із правди. Пісня робиться тільки і виключно із правди. Тому пісня виконує роль індикатора, коли ми аналізуємо якісь історичні процеси, вона не дає нам заблукати, не дає нам помилитися. Попри всю пропаганду, ми завжди з вами можемо відкрити і сказати: стоп, а про що співали? І все буде зрозуміло. І волонтерські пісні збереглися. Оце «Ой, продала дівчина курку і купила козакові люльку. Люльку за курку купила, бо козака вірно любила. Ой, продала дівчина сало і купила кресало» і так далі. Розумієте, це волонтерська пісня 19 століття. Тобто тоді точно так, як ми тепер збираємо хлопців на фронт і кидаємо гроші, там, мавіки, от тоді кожне село точно так на волонтерських засадах і родина, і кохана, і громада збирали козака на бій. Нічого нового в цьому житті не відбувається, на превеликий жаль. Ми воюємо іншими засобами, а співаємо так само, як і раніше. Ми беремо ті самі інструменти, ми смикаємо ті самі струни і ми викладаємо туди ту саму душу. Тому українська пісня є неоціненним емоційним і практичним матеріалом. Як нам сприймати війну, як нам сприймати себе на війні, як ставитися до загибелі, як ставитися до слави, як ставитися до головного і що є другорядним. На всі ці питання дає відповідь українська пісня. Саме для того вона і існує. Українська пісня – це спосіб емоційного досвіду і навіть практичного часткового досвіду української нації, яка воює безперервно. Скільки вона існує, стільки вона воює. І тут ми повинні це просто враховувати і брати на озброєння не тільки в військовій традиції, але й пісні, тому що вони є нашою зброєю в інформаційному просторі.